Доброго дня! Я радий вітати вас на своєму каналі. А також це відео лише для тих, хто подивився перші попередні 6 відео. Для тих, хто проснувся, зламав сон, усвідомив, що він чи вона дитина Бога, зрозумів, що народитися зіркою нереально, нею можна стати, просто вийшовши з загального строю. Хто збагнув, що світ – це дзеркало, хто відчув, що бумерангом може бути і любов. Для вас сьогодні ілюзія відображення. Людина подібна на кота, на котика, який, стоячи перед дзеркалом, не розуміє, що бачить там самого себе. Вам здається, що ви перебуваєте під владою обставин, змінити які ви не в змозі. Насправді це ілюзія, бутафорія, яку при бажанні легко знищити. Ви неусвідомлено ходите по замкнутому колу, спостерігаєте реальність, виражаєте відношення, дзеркало закріпляє зміст відношення в реальності. Виходить замкнута петля зв'язку. Дійсність формується як відображення образу ваших думок, а образ, в свою чергу, багато чим усвідомлюється через саме відображення. Принцип управління реальністю полягає в тому, щоб повернути це коло в іншу сторону, дивитись спочатку в себе, а лише потім в дзеркало. Дякую за увагу.